Господи Боже, Небесний Отче, звертаюся до Тебе щирою молитвою за моїх дітей, імена. Прошу Тебе, благослови їх Твоєю безмежною любов'ю і милосердям. Оточи їх Твоєю всесильною опікою і захистом від зла і небезпек. Даруй їм міцне здоров'я, душевну гармонію і тілесний розвиток. Направляй їх на шлях істини і добра, навчи творити милосердя і любити людей. Відкрий їхні серця для мудрості і знань. Допоможи їм здобути хорошу освіту і знайти своє місце в житті. Збережи їх від спокус і гріхів, допоможи їм йти шляхом Твоїх заповідей. Подаруй їм щасливу долю, щирих друзів і міцну сім'ю. Нехай кожен день їхнього життя буде наповнений радістю, любов'ю і Твоєю благодаттю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, всемогутній і всемилостивий, Ти створив людину за своїм образом і подобою. Ти благословив нас чадами і наказав нам множитися і наповнювати землю. Я вдячна Тобі за народження моєї дитини. Молюся, щоб Ти благословив мою дитину здоров'ям, щастям і успіхом. Збережи її від зла і небезпеки, навчи її творити добро і любити людей. Допоможи їй вирости мудрою і доброю людиною. Прошу Тебе, Господи, даруй їй Твою любов і милосердя. Нехай вона завжди буде під Твоїм захистом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, всемогутній і всемилостивий, молюся за здоров'я моєї дитини, прошу Тебе, зціли її від усяких хвороб і недуг, даруй їй сили і витривалість, збережи її від травм і небезпек, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже Небесний, молюся за щастя моєї дитини, прошу Тебе, даруй їй радість і любов, навчи її бачити красу світу і цінувати життя. Допоможи їй знайти вірних друзів і щасливу долю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Боже, всеблагий і всемогутній, молюся за успіх моєї дитини. Прошу Тебе, даруй їй мудрість і знання, допоможи їй здобути хорошу освіту і знайти роботу, яка буде їй подобатися. Навчи її бути працьовитою і наполегливою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, Боже всемилостивий, звертаюся до Тебе щирою молитвою за моїх дітей. Прошу Тебе, благослови їх Твоєю безмежною любов'ю і милосердям, оточи їх Твоєю всесильною опікою і захисти від зла і небезпек. Даруй їм міцне здоров'я, душевну гармонію і тілесний розвиток. Направляй їх на шлях істини і добра, навчи творити милосердя і любити людей. Відкрий їхні серця для мудрості і знань. Збережи їх від спокус і гріхів. Допоможи їм йти шляхом Твоїх заповідей. Нехай кожен день їхнього життя буде наповнений радістю, любов'ю і Твоєю благодаттю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.